Натхненням. В часі посту дуже часто центральною якоюсь такою ниткою богослужінь іде тема мучеництва. І я зобразила Мінею, почавши від вересня і закінчуючи серпнем, так як починається церковний рік, окремих мучеників за такими категоріями. Тобто це мають бути люди всіх, кожного віку, тобто почавши від вифлеємських немовлят і такими старцями, як Симеон, допустим, який в травні згадується, одружені подружжя, сім'ї, наречені, монахи, дівственники, тобто всі абсолютно категорії, всі покликання, які тільки можна собі уявити, навіть люди, які в останній момент ставали на стезю мучеництва, такі як сторож в сорок севастійських мучеників, який в останній момент прибіг і засвідчив свою вірність Христові. Там також писалися пратулинські мученики в січні. От. Тобто, звичайно, що всіх неможливо було охопити. Я намагалася взяти найбільш популярних, таких як Варвара, Катерина чи Юрій, допустимо. От. А е, натомість також згадати таких маловідомих, як Варун, Тимотей і Мавра, чи, чи отрок там якийсь, значить, маловідомий, чи жінка Власія, яка просто подала води вірменським тим палаючим мученикам. Тобто люди, які згадуються і які є забуті. Для чого це робилося? Для того, щоб заінтригувати, зацікавити. Я працювала з величезним натхненням, дуже швидко і практично воно писалося, воно це була та як історія написана на стіні. Коли я думала над ідеєю правої стіни, я собі уявила, що доречно було би дати мучеників двадцятого століття, яке вже, ну, скажімо, відоме чи, чи іноді так згадується як століття мучеників. І е, там є стіл, за яким сидить Христос з апостолами. Першим до цього стола наближається Климентій Шептицький, це є перша постать, за ним йде Чарнецький і йде Тарсихія Далмацький, тобто монахиня. Далі групами. Отже, священники, владики, їх зараз не дуже добре видно, бо хрест заступає. На першому цьому простіночку віконному ви бачите отця Анатолія і Ірину Горгулю. Їхній процес канонізації зараз триває, тобто це подружжя, вони загинули В досить пізньому віці, скажімо так, я їх зображаю як весільну пару, бо збереглася тільки одна знимка, де вони наречені, ще молодята. І е, мені завжди тут було дуже цікаво, що е, поза моєю волею якось нитки нав'язуються, цей постійний діалог лівої і правої стіни. Напроти опинилися Тимотей і Мавра, які були розп'яті лицем до лиця. Відразу е, десь місяць після одруження Тимотей прийшов на розп'яття, і Мавра сказала: це мій чоловік. Тобто така причетність до долі мученика. Тут опинився, власне, отець Анатолій і е, Ірина Горгули. На тому простінку, який ви не бачите, ось тут з того боку є зображені мученики Голодомору, анонімні, невідомі. Ця стіна мала представляти викладачів Богословської академії. Я почала її малювати від апостола Андрея, тому що він згадується Андреєм Шептицьким при зачитанні акту утворення Богословської академії. І тут мали бути три Андрії представлені, значить Андрій Апостол, Андрій Шептицький і потім Андрій Іщак. Андрій Іщак очолює якби, цей похід викладачів академії. Не всі викладачі, а тільки ті, які загинули на Сибірі. Для мене натхненням була така думка, думка Йосипа Сліпого, який пише в своєму заповіті: Не Єрусалим, Юдея, Самарія, а Львів, Київ, Сибір, Красноярський край, Полярія, Мордовія, ув'язнення ніччю, тайні судилища, знущання і упокорення, катування, морення голодом, нечестиві судді. Я не самотній, бо знаю, цим хресним шляхом за мною іде мій Божий люд, духовне стадо, владики, священники, вірні, батьки і матері, діти, молодь і старці. Це є спільнота святих. Поняття дуже закорінене в Східній церкві, традиції літургії. В цьому понятті вміщається спасенна історія людського роду, єдність людства, єдність Церкви Христової в одному тілі Христа, що його душею є Дух Святий, і єдність між цілим Божим людом, в осередку якого є Євхаристійна жертва, спільність у тілі і крові Господній, спільність у вірі. Ці дві стіни, я не знаю, чи я маю перечисляти всі постаті, які я збиралася зобразити, тобто там професор Надрага, Осташевський, Сампара, Борис Кудрик. Це були люди, які знали десятки мов, які, скажімо, були прекрасними викладачами. Це переважно всі, крім Бориса Кудрика, є священниками, які або зникли безвісті, або загинули на Сибірі, або такі, як отець Степан Рудь, які померли безпосередньо наступного року після повернення з заслання. Цей простінок мав бути так званий студентський, тобто тут студент Іван Ткачук з Буковини, який загинув під руїнами церкви Святого Духа. Я так собі думала, чому в тій церкві був один єдиний студент? Чи він замітав, чи він молився. Він заходився під час того, коли завила сирена і всім сказали спускатися в бомбосховище, він залишився в храмі, і там його накрило. З другого боку, також студент, молодий хлопець, який безперервно перебував у молитві. Роман Ковалюк, це був однокласник Соломії Тимо. Зараз є, про нього пишуть книжки, його теж якби, кандидатура готується до беатифікації. Він загинув як воїн. Наступна, е, наступна оця стіна, вона починається з ангелів. Я вже говорила про те, що е, ця ангельська тема, яка переходить з святилища на стіни. Е, отже, тут будуть, мали би бути зображені, думаю, що ангели, ангели залишаться, тобто е, архангели, які провадять групи. Я цю ідею взяла з ікони Страшного суду. Отже, там є зображені групи людей. І в мене теж ангел служителів слова, тобто слова як другої особи Божої, яка, який воплотився, став тілом, став нашим, нашим Спасителем. За цим ангелом е, мали йти поети, потім е, далі ангел мистецтва, чи там мала бути зображена е, розстріляна школа бойчукістів, в тому числі і Марія Скопцова-Зеленко, яка є українського походження, яка висловила таку цікаву думку, що в кожному є явлений Господь у своїй повноті. І про те, що е, треба ходити по водах. Якщо ти йдеш за Христом, це є дорога по воді. Е, в простінку далі між вікнами. Тут я бачу, є отець Орос, отець Петро Орос, готується до беатифікації, і Моніка Полянська, дві кандидатури, які мені подало Пані Ірина помилилася. Далі Михаїл, ангел, провадить за собою гурт воїнів і лікарів. Мені навіть зараз важко собі <laughs> подумати, чому саме воїни і лікарі, але це є, скажімо так, капелани, військові капелани, які лікували і серце, і, ду, і тіла, і душі своїх, значить, ближніх. Їх очолює отець Еміліан Ковч. От. Зараз в даний момент я малюю тільки особи, які є визнані святими, визнані, значить, канонізовані. Наступний ангел це є ангел Гавриїл, Рафаїл, перепрошую, який провадить скитальців. Отже, отець Олексій Зарицький є відомий е, тим, що він був засуджений практично не за е, душпастерську діяльність, а за те, що він не мав постійного місця проживання. Е, отець Олексій був своєрідним е, екзархом Сибіру і Казахстану, тобто він був призначений е, Йосипом Сліпим для цього, цієї місії. І він провадив життя в поїздах, тобто він катехізував, хрестив, він їздив тисячі кілометрів. От. Він зображений з дітьми, які його дуже любили. За його спиною є силуети бандуристів. Це є згадка про трьохсот розстріляних під Харковом бандуристів, з'їзд, які після того, як вони заспівали, були вивезені в поле і розстріляні. Бандуристи – це ну, не просто, скажімо так, співаки, це пророки, це є співці історії, це є ті, котрі, до котрих зверталося пан Отче на Східній Україні. Наступний ангел, він також провадить сліпого з бандурою. Передостання група ангел зі скрипкою провадить музикантів, композиторів. Там зараз є намальований Микола Леонтович, Комітас Вардапет і Артем Ведель. Артем Ведель має сувій в руках, де написано про милосердя до ближнього. Взагалі збереглися листи Артема Веделя. Він, крім музичних творів, ще лишилося пару його листів, які вражають такою глибиною і євангельською чистотою. От. Для мене було, було великим відкриттям довідатися про композитора Вардапета, який був монахом і властиво таким мовчазним молінням, бо він останні, не знаю, п'ять чи скільки років, двадцять років провів у мовчанці, в повній мовчанці. Микола Леонтович був застрілений, син священника, він був застрілений в хаті свого батька з агентом спеціальним, який для цього був висланий. От. І остання група, така вийшла екуменічна група, група добрих пастирів. Хоча всі, всі ці особи можна назвати пастирями, але очолює цю групу отець Олександр Мень, за ним іде отець Хрипінін, який, про якого я довідалася тут вже працюючи в УКУ. Там є римокатолик Єжи Попілушко, мученик, про якого моє покоління добре знає. І Мартин Миколайчук з синами, який був теж знищений, розстріляний в часи радянської окупації. Також там є отець Ярослав Лесів, отець Венгринович мав би ще бути, отець Лончина мені про це просив отець Борис. Тобто воно, процес цієї роботи постійно поповнюється якби новими, новими іменами, і вони, вони всі просто кричать, вони просять, згадай про нас. Я хотіла, щоб студенти, які тут будуть навчатися, щоб вони на прикладах цих людей росли. Я ще останнє буквально про символи каплиці. Тобто тут один зі символів, я вже говорила, є дерево, яке розвивається в святилищі, є хресне дерево, яке розп'яття, яке перше появилося. І на е, стіні, е, яка є за вами, там мало би бути дерево Єсея. Тобто це є одна з ідей дерева. Наступна тема є води. Вода як спрага за Христом, як жива вода, як пошук Христа. Вода, яка там зображена біля дерева, що праведник процвіте і біля води буде, значить, як дерево прекрасно розвиватися. Ходження по воді Марія Скопцова. Тема зерна, дуже важлива тема вмирання, сіяння зерна. Тобто є там Ігнатій Богоносець, над яким колоски три намальовані. Тобто він говорив, що я маю бути хлібом, я маю бути змеленим, значить, зерном, яке змелють зуби левів, щоб стати хлібом Євхаристії. Вмирання зерна, тексти, які тут написані також про насіння божественне, яке процвітає і потім стократним колоссям мучеництва, значить, в душі процвітає. І тема зерна – це є Поети, які сіють, чи, чи, тобто сіють слово, сіють зерно. От. Ще на завершення я хочу прочитати одну думку людини, яку я завжди прізвище Анрі де Любак. Одна думка, яка мені дуже подобається. Скільки душ нині оновлених возлюбили тебе, Господи Ісусе! Для їхніх очей ім'я Христа світло невечірнє, для слуху звучання самого життя. Усі вони стверджували, якщо людина не приймає любові Христової, то для неї це не просто каліцтво, а сама смерть. Усі вони знали, що явивши їм Христа братом, учителем, товаришем, покутою і воздаянням, Бог наперед відповів на всі їхні питання. Все їм дав у Христі, все відкрив. Тому всі члени великої родини Христової пізнають одне одного. Родина ця об'єднує найрізноманітніших людей. Неосвічена людина стоїть поруч з філософом. Черниця в монастирі нічим не відрізняється від того, хто несе на собі турботу про всі церкви. Голос китайського мученика нашого століття зливається з голосом мученика, що жив у Сирії в другому столітті. Це безмежне багатоголосся живиться переданням церкви. У глибині кожної індивідуальності, індивідуальної свідомості лунає голос єдиного духа, що говорить з єдиною нареченою. І звідси єдність віри, надії, любові. Це зовнішній прояв глибокої внутрішньої єдності, горіння єдиного полум'я. Дуже дякую вам за увагу.